Ось INSVarsha – нова підземна ядерна підводна база Індії вартістю 3,7 мільярда доларів. Побудована всередині скелястого урвища, вона спроєктована таким чином, щоб витримати ядерну атаку, а її підводні тунелі дозволяють субмаринам причалювати непомітно. База створена для розміщення зростаючого флоту індійських атомних підводних човнів, маючи місце для 12 таких суден. Ці АтомніСубмарини стануть одним із трьох компонентів ядерної стримувальної тріади Індії. INSVarsha допоможе приховати частину цього арсеналу від сторонніх очей, включно з супутниковою розвідкою. Індія замовила понад десяток нових підводних човнів, зокрема 5 атомних ракетоносців, які відіграватимуть критичну роль у стримуванні Китаю. Але поки що країна не досягла цього рівня. Наразі в неї є лише 2 таких підводних човни, тоді як у Китаю 12. Однак це не просто змагання кількості, а змагання дальності дій. Індія має перевагу, діючи поблизу власних берегів. Багато її дизель-електричних підводних човнів знаходяться у межах оперативної зони китайських атомних субмарин. У таких ситуаціях з високим рівнем ризику перемога часто залежить від першого удару. INSVarsha завдяки своєму захищеному розташуванню забезпечує Індії можливість другого ходу у разі конфлікту. Таким чином, ця база не лише стає основою індійської стратегії стримування Китаю, а й і є багатомільярдною інвестицією в посилення військово-морської присутності в Індійському океані. Безумовно, шлях до Індії до домінування на морі буде непростим, але в умовах зростаючої напруженості з Китаєм необхідним. Бенгальська затока – найбільший прибережний водний басейн у світі, але через стрімке зростання Китаю та Індії вона також стає стратегічно найважливішою. Через неї проходять одні з найзавантаженіших морських шляхів, а сама затока є домом для величезних природних ресурсів. Тут знаходиться близько 7% світового вилову риби. Цього вистачає для забезпечення білком майже 400 мільйонів людей щороку. Тим часом під морським дном розташовані значні запаси природного газу та сирої нафти. Однак найбільш стратегічною особливістю затоки є Малаккська протока, найважливіший морський вузол світу. Щороку через неї проходять близько 94 тисячі суден, перевозячи близько 30% усіх світових торгівельних вантажів. Це також найбільший у світі маршрут транспортування нафти. Щодня через протоку проходить 23,7 мільйона барелів сирої нафти, що забезпечує енергію заводи та підприємства Східної Азії.
Більше того, нафта та газ, що проходять через Малаккську протоку, становлять 80% усієї енергії, яку імпортує Китай, що робить цей вузький морський шлях своєрідною сонною артерією китайської економіки. Пекін чудово усвідомлює цю вразливість. Як резервний варіант, Китай активно розбудовує альтернативні маршрути постачання. Виділяються три основні транспортні коридори. Перший – китайсько-маньямський економічний коридор, що тягнеться з провінції Юньнань. Він включає трубопроводи, залізниці та дороги, з'єднуючи регіональний центр Куньмін із глибоководним портом К'яп'ю в М'янмі, будівництво якого коштувало 7,3 мільярда доларів. З іншого боку Південної Азії знаходиться китайсько-пакистанський економічний коридор. Мережа інфраструктурних проєктів протяжністю 3000 кілометрів, що з'єднує регіон Сіньцзянь із портами Карачі та Гвадар на Аравійському морі. Ще одним важливим маршрутом є серединний коридор, що починається з китайських торгівельних центрів в Урумчі та Кашгарі, проходять через Центральну Азію, Каспійське море, а потім з'єднуються з Туреччиною та Європейським Союзом. Втім, якими б масштабними не були ці транспортні коридори, вони все ж не можуть замінити Малаккську протоку за рівнем пропускної здатності. Саме тому Китай упродовж останніх двох десятиліть активно модернізує свій військово-морський флот. За даними Міністерства оборони США, станом на 2023 рік у Китаю було понад 370 бойових кораблів, що на 78 більше, ніж у Сполучених Штатів. Водночас 96 китайських військових кораблів – це судна берегової оборони, такі як фрегати або корвети. Отже, США мають менше кораблів, але вони значно більші і оснащені потужнішим озброєнням. Однак ця ситуація змінюється. У прагненні до більшої стратегічної глибини Китай починає випуск більших надводних суден, таких як есмінці класу Type 055, атомні підводні човни Type 092, а також три авіаносці – основні символи океанського флоту. Ці великі кораблі дозволять Китаю проєктувати військову міць у віддалених регіонах і частково компенсують його вразливість у Малаккській протоці. Але є проблема. Для повноцінного функціонування океанського флоту потрібна ширша логістична підтримка. Саме тому протягом останнього десятиліття Китай активно розвиває дипломатичні зв'язки та забезпечує собі права на створення військово-морських баз за межами акваторій Східного та Південно-Китайського морів. На сьогодні Пекін витратив майже 30 мільярдів доларів на допомогу 46 країнам у межах цієї м'якої сили, а нині веде переговори про створення подібних об'єктів у Камбоджі, Пакистані, Танзанії та інших країнах. Найбільш вражаючим, однак, є зростаюча присутність китайських військових сил у Бенгальській затоці.
глибоководний порт Кяоп'ю у М'янмі були побудовані для використання країнами-власниками. Але останніми роками саме ВМС Народно-визвольної армії Китаю PLA Navy найчастіше використовували ці об'єкти, що є частиною стратегії, відомої як постійна присутність. Суть у тому, що, створюючи логістичні вузли по всьому регіону та використовуючи їх на постійній основі, Китай робить свою діяльність в Індійському океані звичною для місцевого населення, що своєю чергою підвищує його авторитет. Стратегія постійної присутності також скорочує відстань між Пекіном та його потенційними партнерами у сфері безпеки, водночас зміцнюючи довіру серед регіональних союзників. Однак, якщо дії Китаю вітають такі країни, як Мальдіви, Пакистан і Бангладеш, то Індія їх різко засуджує. Маючи 7500 кілометрів берегової лінії, з яких 2750 кілометрів на континенті та понад 1000 островів, Індія володіє величезним морським потенціалом. Проте загрози з боку сусідніх держав не дозволяли Нью-Делі повною мірою використати свою морську силу. Попри те, що на океанські перевезення припадає до 97% її зовнішньої торгівлі, Індія страждає від так званої континентальної одержимості. Сухопутні та повітряні сили Індії традиційно отримували пріоритет у фінансуванні за рахунок флоту, якому щороку виділяється менше 15% військового бюджету. Індія має лише 130 бойових кораблів, що створює майже триразову перевагу на користь Китаю. До того ж, більшість кораблів застарілі, зношені та не відповідають сучасним стандартам НАТО. Фінансування флоту у розмірі 15% від загального бюджету, що становить трохи більше 11 мільярдів доларів, достатнє для обслуговування наявного флоту. З огляду на ці обмеження, Індія зміщує акцент на стратегію відмови доступу до моря. Її центральним елементом є база INSVarsha, що займає 20 квадратних кілометрів у гірській місцевості на узбережжі Бенгальської затоки, приблизно в центрі східного узбережжя Індії. Роботи над INSVarsha розпочалися ще у 2005 році за метою розвантаження перевантаженого військового морського порту у Візагі. Однак зростаюча присутність Китаю в регіоні пришвидшила реалізацію проєкту. INSVarsha має бути завершена у 2026 році. Після введення в експлуатацію база стане головним місцем дислокації зростаючого флоту індійських атомних підводних човнів. Вона стане відповіддю Індії на китайську військову морську базу Юлань на острові Хайнань. Протягом десятиліть підводний флот Індії складався переважно з дизель-електричних ударних субмарин класу Сіндхудхош.
Проте після спуску на воду ІНС «Арахант» у 2016 році Нью-Делі здійснив значний прорив у модернізації флоту. Маючи довжину трохи більше 100 метрів і вартість 470 мільйонів доларів за одиницю, субмарини класу «Арахант» стали першими в історії Індії атомними субмаринами з балістичними ракетами, розробленими власними силами. Лише кілька країн у світі спромоглися самостійно будувати такі судна, і тепер Індія приєдналася до цього елітного клубу. ІНС «Арахант» є результатом 4 десятиліть досліджень, що почалися ще у 1970-х роках, коли Індія прагнула отримати мобільний ядерний стримувальний фактор проти Пакистану. Субмарини класу «Арахант» оснащені 4 вертикальними пусковими установками, що можуть нести 12 балістичних ракет з дальністю близько 700 кілометрів, або 4 міжконтинентальні ракети з ядерними боєголовками дальністю 3500 кілометрів. У 2024 році ракета «Калам-4» привернула увагу світових ЗМІ після успішного запуску з борту ІНС «Арагат», другого підводного човна класу «Арахант». «Калам-4» здатна вражати китайські військові об'єкти аж до острова Хайнань. А завдяки тому, що субмарини класу «Арахант» значно тихіші за свої аналоги, їхня поява змушує китайських стратегів серйозно замислитись над новими загрозами. Однак шлях модернізації не був безпроблемним. У 2017 році на борту ІНС «Арахант» сталася серйозна аварія. Один із членів екіпажу не закрив належним чином люк у кормовій частині судна. Це призвело до затоплення силової установки субмарини, через що її довелося поставити в сухий док на 10 місяців. Інженери працювали цілодобово, замінюючи пошкоджені компоненти. Попри такі інциденти, у цьому році очікується введення в експлуатацію ще двох підводних човнів класу «Арахант». До 2035 року флот на базі INSVarsha поповниться ще трьома новітніми атомними ракетними підводними човнами класу С-5 та шістьма ударними атомними субмаринами проекту 77. Це доволі амбітний список, і для його підтримки INSVarsha отримає командний центр, а також прямий доступ до Бабського атомного дослідного центру, що розташований лише за 16 кілометрів в Ачхутапурамі. Індія офіційно завершила формування своєї ядерної тріади у 2018 році. Однак із розширенням і вдосконаленням флоту атомних підводних човнів ця тріада стає дедалі ефективнішою. Згодом вона забезпечить Індії більшу стратегічну відплатність, підвищену живучість і можливість другого удару. Це ключовий елемент ядерного стримування, що допоможе запобігти масштабним конфліктам.
Хоча зміцнення військово-морських позицій Індії вже саме по собі вражає, її стратегічні амбіції виходять далеко за межі бази Варша та навіть материкового узбережжя. За 1200 кілометрів на південний схід лежать Андаманські та Нікобарські острови, архіпелаг із понад 500 дрібних островів, з яких лише 37 заселені. Розташовані менше 300 кілометрів на південь від М'янми, Андаманські та Нікобарські острови утворюють природний оборонний бар'єр, що відділяє морську Південно-Східну Азію від Бенгальської затоки. Ці острови разом мають виняткову економічну зону площею 663 тисячі квадратних кілометрів, що становлять 30% загальної економічної зони Індії. Крім того, архіпелаг багатий природними ресурсами, зокрема сирою нафтою та природним газом. Але головна причина їх стратегічної цінності – це їхнє розташування. Приблизно за 500-600 кілометрів від Малакської протоки Андаманські та Нікобарські острови слугують передовими оперативними базами для ВМС Індії. Завдяки сучасним системам спостереження на островах Індія ефективно відстежує переміщення китайських кораблів у регіоні. Але це ще не все. До недавнього часу інфраструктура архіпелагу включала два двофункціональні аеропорти – міжнародний аеропорт Вір Саваркар у Порт-Блері та авіабазу Кар-Нікобар. Тепер же було збудовано третю злітньо-посадкову смугу у Шіпурі, відому як ІНС Кохаса. Довжиною в 1 кілометр вона оснащена обладнанням для нічних посадок і має достатню ширину та міцність, щоб приймати великі літаки, такі як Boeing P-8 Poseidon, спеціалізований літак для боротьби з підводними човнами, яких Індія має на своєму розпорядженні понад десяток. Загалом Андаманські та Нікобарські острови повертають баланс сил на користь Індії, але Нью-Делі не зупиняється на досягнутому. Так само, як Китай просувається у сферу інтересів Індії, Індія починає діяти в задньому дворі Китаю. В межах політики прем'єр-міністра Моді під назвою ActEast Індія активізує контакти з Південно-Східною Азією не для дипломатичних жестів, а для укладення військових контрактів. У квітні 2024 року Індія передала Філіппінам першу партію надзвукових крилатих ракет «Брахмос». І зараз тривають переговори щодо подібної угоди з В'єтнамом. Для довідки, «Брахмос» є однією з найшвидших крилатих ракет у світі. Вона має високу точність і може запускатися з суші, моря або повітря. Індія прагне змусити Китай розпорошувати свої ресурси та створити для нього загрозу в Бенгальській затоці. Зрештою, контроль над морем не дається у спадок. Він завжди оскаржується, акваторія за акваторією.
Дякуємо за ваш перегляд. Ви були на каналі CaspianReport Україна. Якщо вам подобається те, що ми робимо, залиште коментар, поставте лайк і, можливо, поділіться цим відео. У будь-якому разі, дякуємо за ваш час. Не забуваймо підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб і почуймось!